Я дедалі частіше чую від деяких експертів, зокрема економічних, що якби питання санкцій щодо Росії постало 10 або 20 років тому, це, ймовірно, зупинило б її від війни проти України.
Regarding Russia would 10 years ago or 20 years ago, that would probably stop them from war in Ukraine, but not now.
Але не зараз.
What is your You're saying that it won't stop them, but at the same time, I'm reading IMF says Russia's wartime economy slowing after 2 strong years after the invasion.
Яка ваша думка з цього приводу? Ви кажете, що це її не зупинить, але МВФ відзначає уповільнення російської воєнної економіки після двох сильних років. Тож не варто надто оптимістично реагувати, правда?
So we should not be optimistic on such kind of news, right?
Ні.
The basic sanction against Russian economy could be the dramatic lowering of oil prices.
Фундаментальною санкцією проти російської економіки могла би стати різке зниження цін на нафту. І Трамп розумів це вже давно.
And Donald Trump has understood it for ages.
Під час своєї президентської кампанії торік він заявив, що якщо ціна на нафту становитиме $40 за барель, Путін не почав би війну.
During his presidential campaign last year, if oil price would be $40 per barrel, so Putin would never start his war.
Це правда, але питання, як цього досягти.
It's true. It's 100% true. But
Це значною мірою залежить від країн Перської затоки, а вони не готові до такого виду цінової війни на нафтовому ринку проти Росії.
Persian Gulf countries, and they're not prepared to
Вони готові лише до незначного зниження, наприклад, $60 за барель, що також болісно для Росії, адже бюджет на 2025 рік підготовлено на основі вартості нафти у $69,7 доларів.
oil price war against prepared for some inconsiderable decrease, for instance, $60 per barrel, which is painful for Russia as well, because Russia's budget has been for 2025 has been prepared on the basis of oil price 69.7, and now because of the of Russian
А зараз через дисконт на російську нафту, зокрема марку «Уральс», який подекуди сягає від 10 до 12 доларів за барель, наслідком санкцій, дефіцит бюджету став реальним викликом для Росії.
Urals discount reaching 10 to maybe $12 per barrel due to sanctions, there's certainly
Але цей дефіцит все ще можна компенсувати, принаймні до кінця 2026 року.
the budget is a real problem for Russia, but it can still be resolved for the coming end of 2026.
Це не буде критичним для російської економіки чи фінансів держави. У Росії все ще є ресурси, щоб покрити витрати.
Russia it would be crucial for Russia's financial state finances.
І, звісно, Путін сподівається завершити війну проти України у другій половині 2026 року.
Russia still has sources to compensate, to cover it. And Putin, of course, is hopeful to finish the war in Ukraine by the second half of 2026.
Він прагне зробити це ще цього року. Але якщо ми говоримо не лише про об'єктивну картину економіки Росії, а про те, як її сприймає Путін, то для нього економічні проблеми не є загрозою.
If we are talking not just about the picture of Putin's perception of is concerned, Putin is not afraid of any problems, not afraid.
Він не боїться санкцій. Те, чого він справді боїться, і що його лякало змалку, що глибоко вкорінене в його психології, це питання безпеки, його особиста безпека.
What is really afraid of, has been afraid since his childhood, which is important source of problems stemming deeply His psychology, his security, of course, his personal security.
Так, особиста безпека.
Yeah, personal security. But what if under the sanctions are Putin's elite circle,
Але якщо під санкціями опиниться елітне коло Путіна, коло олігархів, ми ж чули, що російсько-американський нафтовий магнат Євген Швідлер програв судовий позов у Верховному суді Великої Британії, намагаючись скасувати санкції, запроваджені проти нього британським урядом у 2022 році.
we heard that Russian billionaire Shwydler has lost his legal Supreme Court to overturn sanctions on him by the British government in 2022, because now his assets frozen, and he has ties to Roman Abramovich.
Його активи залишаються замороженими, а він має зв'язки з Романом Абрамовичем. Який сигнал це дає світові?
Signal it gives to the world that to be connected
Бути пов'язаним із Путіним чи людьми з його оточення – це може бути болісно чи ні?
or people close to Putin it can be very painful, or there is no.
It's been painful.
Так, це вже болісно для багатьох російських олігархів останні 3 роки.
It has been painful. Russian tycoons for the past 3 years, and for several tycoons, especially personally tied to Putin for the past 11 years since Crimea annexion.
І для деяких, особливо тісно пов'язаних із Путіним, це триває вже 11 років, із моменту анексії Криму. Але це не мало суттєвого впливу на позицію Кремля щодо питань війни та миру.
But it hasn't impacted the Kremlin's position dramatically for the questions of war and peace, because Putin cannot be affected in such questions.
Путін не піддається тиску в таких питаннях, а російські олігархи, хоча й мають вплив у певних сферах, не можуть змінити його ставлення до України та її долі.
Oligarchs, though still in different questions and fields, cannot influence him with regard to Ukraine and the destiny of Ukraine. And I mentioned Eugene Shwydler as an American citizen, by the way.
Євгена Швідлера, до речі, варто згадати як громадянина Сполучених Штатів. Він ніколи не був громадянином Росії.
He was citizen. He's been Soviet citizen, the United States, American citizen, and he's not of the first close to Putin.
У минулому там громадянин СРСР емігрував до Америки, отримав американське громадянство, і він не входить до числа олігархів першого рангу, близьких до Путіна.
Through Roman Abramovich,
Через Абрамовича він, звісно, має зв'язок із Кремлем.
and Roman Abramovich as a person who is taking a very important part of bringing Putin to power in late 1990s.
Абрамович відіграв важливу роль у тому, щоби привести Путіна до влади наприкінці 90-х років. Звісно, Абрамович і досі близький до Путіна, але, на мою думку, щонайменше 70-80% російських бізнесменів були щиро зацікавлені у припиненні вогню і зупиненні війни.
Is still close to Putin, but in my opinion, at least 70-80% of Russian tycoons very deeply interested in ceasefire, putting stop to the war, and even prepared themselves both psychologically and from business point of view for such ceasefire and the pact between Trump and Putin this spring.
Вони навіть були психологічно та бізнесово готові до припинення війни та до укладення пакту між Трампом і Путіним навесні.
And disappointed
І вони були глибоко розчаровані через те, що угоди не було, і що всі очікувані події виявилися нереалістичними, але водночас вони нічого не можуть зробити з цією війною, яку треба розглядати як особисту війну Путіна.
and this one events at the same time they the war is to very considerable extent Putin's personal war.
Я знову хочу підкреслити, як вже наголошував раніше, якби президентом Росії була інша особа, навіть ще більш жорстка чи ще більш автократична, ніж Путін, але не сам Путін, ймовірність війни з Україною могла би бути набагато нижчою.
I would emphasize again, as I've told many times, Russia's president were another person, even more timid, more harsh than more conservative autocrat and enemy of democracy than Putin, Not Putin himself, the probability of the war with Ukraine could be much, much lower.
І останнє, що привернуло мою увагу – новини від нашого сусіда Польщі.
That caught my attention, the news this day from our neighbors, Poland.
Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що 32 осіб були затримані в Польщі за підозрою у співпраці з російськими та білоруськими спецслужбами.
Their Prime Minister, Donald Tusk, stated that 32 people were detained in Poland for suspected cooperation with Russian and Belarusian intelligence. And
Вони вчиняли підпали і свідомо дестабілізували Польщу.
they were doing some arsons, and they were destabilized Poland on purpose, of course.
Чому саме Польща зараз? Це щось унікальне. Чи це реакція Москви за їхню активну підтримку українців із 2022 року?
Why do you think Poland now?
Чи не пов'язано це між собою?
Is this something unique? Is Moscow somehow punishing them for supporting Ukrainians so strongly since 2022? Or isn't that related to each other?
I don't think we see something new.
Я не вважаю, що ми бачимо щось справді нове і драматичне.
It's a hybrid world war by Kremlin in 2014.
Кремль готувався до цієї гібридної світової війни ще з 2007 року, саме тоді ми чули ту знамениту промову Путіна в Мюнхені.
And Kremlin is prepared for this hybrid world war since 2007. We heard this famous Putin's Munich.
7 років підготовки, і потім розпочалась гібридна світова війна. Ми зараз багато говоримо про ймовірність Третьої світової війни.
7 years of preparation. Then the world hybrid war started. The World War, now we are talking a lot about the Third World War.
Але, на мою думку, Третя світова війна вже завершилася.
In my opinion, the Third World War is over for many years.
Це була холодна війна, що скінчилася у 1989 році на уламках Берлінської стіни.
It was the Cold War, which ended in 1989
А тепер ми живемо в умовах Четвертої світової війни, специфічної, не такої, як перша чи друга у ХХ столітті.
on the remains of Berlin Wall. But now we are living under the conditions of the Fourth World War.
Це війна гібридна, і вона почалася з анексії Криму наприкінці лютого 2014 року.
Of course, a specific war, not similar to first and second ones of the 20th century, because it's a hybrid war. And it started with the annexion of Crimea in late February 2014. And during all this, Russia has been very active in military and intelligence field against collective West, European countries, and even against its main ally, China, now widely being disclosed in different sources.
Протягом усього цього періоду Росія діяла надзвичайно активно і у військовому, і в розвідувальному вимірі, проти колективного Заходу, проти європейських країн і навіть проти свого головного союзника Китаю. Це вже досить широко підтверджується різними джерелами.
So Putin is prepared for the world war and for many years of this war, and we should not underestimate it. The willingness, his readiness for war, his understanding that the war itself is the source of his youth, the source of his new identity, the source of his understanding of his righteousness of his cause, the explanation why he stays the Russian ruler for many years and by and before his death.
Путін багато років готується до світової війни, і ми не повинні недооцінювати ні його рішучості, ні його готовності до війни, адже він розглядає саму війну як джерело власного впливу, як основу своєї нової ідентичності, як підтвердження праведності своєї мети. Війна – це пояснення, чому він має залишатися керівником Росії до самої смерті.
The war is a source of his energy.
Війна – це його джерело енергії. Саме тому змусити Володимира Путіна звернути з цього шляху так складно.
That's why it's not so easy to get Vladimir Putin from the path of the war,
Навіть якщо він досягне своїх умовних цілей в Україні, це не означатиме завершення війни.
even if he reaches
Тому, як на мене, підготовка Європи до будь-якої майбутньої повномасштабної війни з Росією базується на чіткому усвідомленні того, якою є психологія Путіна, які його психологічні пріоритети, з огляду на те, що його режим є персоналістичним, а сама Росія як держава надзвичайно залежна від особистих психологічних установок Путіна.
goals in Ukraine, it won't mean the war is over. I think Europe's preparation for any kind of future full-scale war with Russia is based on reliable understanding what psychology really is, Putin's psychological priorities really is, taking into consideration that Putin is a personalistic regime and Russia as a country, Russia as a statehood, is very deeply dependent on his own and personal psychological priorities.
Тоді Росії знадобиться багато союзників для війни з Європою чи ні?
But in Russia needs a lot of allies or not?
The past 11 years of this hybrid war
11 років цієї гібридної війни продемонстрували, що Путін певною мірою досяг успіху у створенні коаліції прихильників.
does show that Putin was to some extent successful in creating coalitions of support.
Так, він має зв'язки з Китаєм, які дозволяють йому почуватися психологічно впевнено і, зокрема, здійснювати продаж нафти.
His relationship with China, which allows him to
Він отримує допомогу та підтримку з боку Ірану і Північної Кореї.
get to be sufficient in psychological field and to sell the oil. He's got sources of help and aid from Iran and North Korea. Yes, controls Belarus.
Контролює Білорусь, хоча це і суперечить волі Олександра Лукашенка, який хотів балансувати між різними впливовими силами на міжнародній арені.
Of course, unwillingly for Alexander Lukashenko, who wanted balance between different
Але після серпня 2020 року в Лукашенка не залишилось іншого виходу, окрім як повністю підкоритися Путіну.
key forces on the global scene. But after the August 2020, of course, there was no way out for Lukashenko but to submit himself to Putin 100%.
Він ненавидить Путіна, але зараз просто немає вибору.
But has no way out.
Путін переконаний, що зумів зіграти на протиріччях між країнами Заходу, між Сполученими Штатами та Європою, а також на внутрішніх розбіжностях у самій Європі, зважаючи на позицію таких країн, як Угорщина і Словаччина, які насправді підтримують Москву та Кремль у багатьох аспектах.
So it's quite sure that he was contradictions between Western countries, between America and Europe, inside Europe, into consideration the European distance like Hungary and Slovakia, actually supporting Moscow and Kremlin in many ways and in many aspects. His hope that some new elite group will come to power in Europe, for instance, like alternative from Germany or something like change European policies, because he
Він також сподівається, що до влади в європейських країнах прийдуть нові політичні еліти, наприклад, праві сили на кшталт партії «Альтернатива для Німеччини», які змінять загальну політику Європи. Адже він має час, має час, щоб чекати, має час, щоб підтримувати поточний рівень бойових дій ще кілька років, доки навколишній світ, можливо, зміниться на його користь.
has time to wait, has time to maintain the current existing level of war for a couple of years, when the surrounding world change in his favor.
Ось як мислить Путін.
That's the way Putin thinks, and the past 11 have given many many reasons to think such way.
І 11 минулих років дали йому чимало аргументів і підстав думати саме так. Це теж не варто недооцінювати.
We should not underestimate it as well.